Дар на день народження. Сергій не любив свої дні народження. Вони нагадували йому про роки, які проходять, залишаючи після себе відчуття порожнечі. На своє тридцятиріччя він вирішив не святкувати жодних гостей, жодних дзвінків, лише звичайний день. Але бабуся, яка завжди знаходила шлях до його серця, все ж прийшла, несучи маленький, акуратно згорнутий подарунок. «Сергійку, це не просто річ, це твій путівник, який колись стане тобі у пригоді», – сказала вона, передаючи йому стару Біблію з позолоченими сторінками. «Бабусю, це ж минуле століття», – усміхнувся Сергій, намагаючись приховати розчарування. «Просто збережи її, колись ти зрозумієш». Біблія лягла на полицю і швидко покрилася пилом. Сергій був людиною сучасного світу, працював у великій компанії, будував кар'єру і вірив тільки у свої сили. Поворот долі. Минуло три роки. Сергій втратив усе. Компанія, на яку він покладав свої сподівання, збанкрутувала, друзі розчинилися, а борги і самотність стали його постійними супутниками. У своїй маленькій орендованій квартирі він сидів у повній тиші, поглинаючи темряву своїх думок. У розпачі він схопив стару коробку з речами, які колись йому подарували. Там була і бабусина Біблія. Спершу він хотів її прибрати, але потім ніби щось підказало йому відкрити її. На першій сторінці бабуся залишила запис: «У найважчі часи звертайся до Бога, Він завжди тебе чує». Сергій глибоко зітхнув. Він почав гортати сторінки, випадково натрапивши на Псалом п'ятдесятий. «Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови всередині мене». Ці слова ніби проникли прямо в його душу. Він зупинився, взяв аркуш паперу і вперше за багато років почав молитися. Диво змін. Наступного дня Сергій відчував дивне полегшення. У душі з'явився промінь надії. Він почав регулярно читати Біблію, щодня молився і просив Бога направити його.
Через кілька місяців у його житті сталися перші зміни. Він зустрів людей, які підтримали його, знайшов роботу, а його душа наповнилася миром, який раніше здавався недосяжним. Сергій повернувся до бабусиної поради і зрозумів, її подарунок був справжнім благословенням. Фінал. Минуло кілька років, Сергій приїхав у село на могилу бабусі. Він поставив квіти і затримався, ніби розмовляючи з нею. Бабусю, дякую тобі за цей дар. Ти врятувала мене, навіть коли тебе вже і немає поруч, і не було поруч. Тепер я знаю, що навіть у найважчі часи, найважчі моменти Бог не залишає нас. З того часу Сергій завжди носив із собою Біблію, як символ віри, надії та любові, яку одного разу подарувала йому його бабуся.